Привіт! Настав час для нової порції моторошних, але дуже затишних історій. Спитаєш у мене, чому історії моторошні, а голос у мене такий радісний? Тому що ось. Опс, не те. Ось тут. Я просто безмежно вам вдячна за цю шалену підтримку. Кожен ваш коментар додає мені сил, енергії та безліч усмішок, а також тривожності. Я всерйоз почала переживати, що із часом я повністю обклею всю стіну у спальні вашими теплими відгуками і буквально закінчу як Голум. Проте, поки цього не трапилось, спішу вам повідомити, що в Телеграмі нас уже цілих шестеро гордих і згуртованих печенюшок. І якщо ти хочеш стати одним із нас, посилання вже чекає на тебе під відео. А для новеньких ось тут згори я залишу лінк на початок плейлиста із цими історіями. Добре, я ж знаю, для чого ми насправді тут зібрались. Бери печеньки, чай і все, що ти любиш. А я починаю. Привіт, народ! Я повернувся із тренувань і маю чимало цікавих історій, якими хочу поділитись із вами. Їх назбиралося стільки, що я збираюсь розбити їх на дві частини. І це буде перша з них. Я хотів би помістити їх усі в один пост, але правда в тому, що у мене поки не було навіть можливості всі їх записати. До речі, у мене не трапилось нічого надто особливого, коли я був на тренуваннях. Але зате у нас був один інцидент із новачком, який дійсно здався мені цікавим. Оскільки я впевнений, що ви дуже чекаєте цього, я одразу перейду до історій. Кожну серію історій я буду присвячувати людині, яка мені їх розповіла. Кейді – це наш ветеран, який працює офіцером ел пе ер ес уже близько п'ятнадцяти років. Вона спеціалізується на рятувальних операціях у високих гірських місцевостях і вважається однією із найкращих у своїй галузі. Вона була однією із найбільш завзятих оповідачок, і оскільки впродовж виконання вправ та завдань ми проводили багато часу разом, вона загалом розповіла мені про щонайменше чотири випадки, які дійсно здались мені незвичними. Першу історію вона розказала мені у відповідь на запитання про найбільш травмуючі виклики, які були в її практиці. Вона похитала головою і сказала, що насправді жахливі ситуації трапляються найчастіше в горах, оскільки ймовірність нещасних випадків там значно вища.
Близько п'яти років тому в одному із парків, в якому вона саме працювала, сталася ціла низка зникнень. За її словами, це був дуже поганий рік. Погодні умови були одними із найгірших за всю історію її роботи. Кожні декілька днів випадало близько тридцяти сантиметрів снігу. І тому ставалися лавини, які вбили на той час уже кількох альпіністів. Вони весь час попереджали людей про небезпеку і просили залишатись на відмічених на карті безпечних територіях. Але, звісно, завжди є ті, хто взагалі не слухає жодних застережень. В одному особливо трагічному випадку загинула ціла родина. А все тому, що батько вирішив, що він найрозумніший, навіть розумніший за працівників Служби безпеки, і тому вивіз їх усіх на найнебезпечнішу територію. Сім'я йшла на снігоступах, і, наскільки Кейді змогла розібратись, вони вийшли на плато зі снігу, яке виглядало суцільною ділянкою, але насправді такою не було. Сніг зсунувся, і уся сім'я, зірвавшись з краю гори, пролетіла майже сто метрів вниз по схилу. Вони всі впали на каміння внизу, і обоє батьків загинули миттєво. Одна дитина теж майже одразу померла. Проте двоє інших вижили. В одного хлопчика була зламана нога та ребра, а інша дитина майже не постраждала, за винятком синців і розтягнення щиколотки. Неушкоджений малюк залишив свого брата на місці трагедії і пішов хутчіш шукати допомогу. Проте Кейді сказала, що хлопчик не зміг пройти й восьмиста метрів, перш ніж його наздогнала жахлива буря. Малюк був змушений зупинитися, може, щоб зігрітись, а може, просто відпочити, і, зрештою, замерз насмерть. Згодом, за допомогою показів свідків, що бачили, як родина їхала в цю небезпечну зону, пошуківці все ж знайшли сім'ю. І саме Кейді знайшла малюка, який замерз насмерть, шукаючи тоді допомогу. Вона сказала, що саме знову почався сніг, і достатньо сильний, щоб зменшити дальність її огляду, проте недостатній, щоб унеможливити пошуки взагалі. Вона побачила попереду фігуру, що сиділа в снігу, і якомога швидше поспішила до неї. Кейді детально описала, як, підійшовши ближче, вона усвідомила, що, по-перше, це була малесенька дитинка, по-друге, вона була явно мертвою, і по-третє, її тільце замерзло в одній із найжалібніших поз, у якій їй коли-небудь доводилось знаходити трупи.
Хлопчик сидів прямо, підібгавши коліна до грудей. Він обійняв їх руками, а голова була захована у пальто. Коли ж вона відсунула пальто, щоб подивитись на його обличчя, то побачила, що хлопчик помер плачучи. Його обличчя було перекошене, і на щоках застигли сльози. Вона сказала, що було до болю очевидно, що ця дитинка була дуже налякана, коли помирала від переохолодження, і їй, як матері, це буквально розбило серце. Вона неодноразово казала мені, що щиро сподівається, поки ми обговорюємо цей випадок, той батько горить у пеклі. Друга жахлива історія, яку вона мені розповіла і яка буквально застрягла в мене в голові, це випадок, що стався, коли вона була ще зовсім новачком. Її команда отримала повідомлення про досвідченого альпініста, який попереднього дня не повернувся додому. Його дружина була переконана, що сталося щось погане, адже її чоловік завжди повертався додому вчасно. Тому, коли вони пішли його шукати, і їм довелось піднятись на те, що в звітніх документах носило назву «технічно дуже складні для підйому частини гірської місцевості», змучені вони на силу вийшли на відносно рівну ділянку. І тут Кейді помітила кров на снігу. Вона пішла по цьому сліду і, йдучи, почала помічати не просто кров, але й шматочки тіла та шкіри. Вона ніяк не могла зрозуміти, з якої саме частини тіла все це могло взятись. Але чим далі вона йшла по цьому сліду, тим більше було крові та залишків. Отак, йдучи цією стежкою із крові та тканин тіла, вона дійшла до прихованої ділянки під скелею, де, власне, і знайшла альпініста. Вона сказала, що було так багато крові, більше, ніж вона будь-коли раніше бачила. Він лежав обличчям вниз, витягнувши одну руку перед собою, так ніби помер у спробі повзти далі. Придивившись ближче, вона побачила, що чоловік був частково випотрошений. Тоді вона зрозуміла, звідки були ті дивні шматочки тіла, які вона бачила раніше. У кобурі на стегні бідолаха мав льодоруб, який був весь покритий кров'ю. Звісно, вони так і не були впевнені, що саме із ним трапилось, але вона сказала, що наскільки можна було зрозуміти із ситуації, відбулось приблизно наступне.
Мужчина намагався піднятись на складну ділянку гори та використовував для цього свій льодоруб. Ймовірно, він натрапив на хитку частину і випадково зірвався. Дорогою вниз або, можливо, коли вже приземлився, його бік проткнуло льодорубом, і він буквально випотрошив йому усі нутрощі. Бідолаха повз до скелі, вириваючи частини нутрощів із себе на ходу, і, зрештою, помер під тією скелею. Кейді не дуже чутлива до крові, але я чомусь підозрюю, що кількох хлопців, які прийшли тоді їй допомогти транспортувати те тіло, напевно, що знудило. Адже коли вони його перевернули, значна частина його нутрощів вилилася назовні. Я також сказав їй, що мені було б дуже цікаво почути про випадки в її практиці, коли люди зникали безслідно. Її очі засяяли, і вона нахилилась до мене та запитала: «Хочеш почути справжню дичину?» І розповіла мені про випадок на початку її кар'єри, який тоді набув дуже великого розголосу у ЗМІ.